Жіноча краса – це воістину щоденна тяжка праця і чималі фінансові вкладення. Але існує більш простий шлях боротьби за вроду. Назва його Savitri. Принцип дії косметики Savitri заснований на клітинній терапії. Такий спосіб активує процеси оздоровлення і омолодження за рахунок власних ресурсів клітини. Уся лінія виробляється безпосередньо у Франції за підтримки Косметичної долини, асоціації найвідоміших косметичних виробників. Уявіть собі, косметика Savitri стоїть в одному ряду з такими брендами, як Dior, Chanel, Nina Ricci. В таку компанію беруть лише найкращих. Та на відміну від омріяних Діорів, купівля косметики Savitri не зашкодить вашому бюджету. Більше того, купуючи продукцію Savitri в інтернет-магазині, на сайті компанії ви отримуєте знижку в 15%. А купуючи дві будь-які одиниці продукції в магазині косметики, ви отримуєте в подарунок сонцезахисний лосьйон. Отака приємна підготовка до літа. Косметика Savitri. Необтяжливий догляд VIP класу.